Тривожишся і стресуєш? Тоді я хапаю свій горіх і йду до тебе. Давай виконаємо разом дуже класну техніку для заземлення. У класичному варіанті техніки використовують родзинку, але якщо я це зроблю, то реакція буде така. Хто взагалі любить родзинки? Напишіть про це в коментарях. Можеш взяти шматочок шоколадки, горішок або родзинку, господи, прости. Для початку твоя задача розглянути те, що ти хочеш з'їсти. Дивися на кольори, дивися на текстуру, дивися, як падають тіні. Яка їжа на дотик м'яка, тверда, зморщена, я вже свою обваляла, тобі не обов'язково це робити. Який ти запах відчуваєш? Ну окей, можеш уже поставити в рот, але не жуй. Відчуй язиком вагу, текстуру, температуру. Почни повільно жувати, відстежуй, як змінюється форма, смак, текстура. Твоя задача робити все повільно і зосереджувати увагу на процесі. Коли ти починаєш десь блукати в думках, повертайся до їжі. Тут і зараз, котеня, ти тут і зараз. Коли ти дожуєш свою їжу, також задай собі питання, як тобі взагалі було. Цікаво, не дуже, прикольно, не дуже, якось вплинуло це на твоє самопочуття гірше, краще. Ну і пробуй, і підпишись, я тут багато всього цікавого і корисного даю.